Привіт, друзі! Чи ви колись бачили це на піску? Скоріш за все, ви їх бачили, але просто не звертали на це уваги. Просто подивіться на все це. Ось мурахи спокійно працюють, навіть не підозрюючи, що може на них чекати. А точніше, терпляче сидить та чекає. Це воронкоподібні пастки. Одна з мурах вже попалася. Ви бачите, як вони розташовані, просто йдуть однією лінією. Саме тут живе личинка мурашиного лева, а тобто личинки. Одна ямка, одна личинка. І зараз ми спробуємо одну дістати. Ось вона. Личинка мурашиного лева має потужні шелепи, якими вона хапає здобич. А її пастки для жертви працюють, наче сипучі піски. Коли мураха або інша маленька комаха наближається до пастки, каракулька, тобто мурашиний лев, чекає, а також може стріляти піском, щоб ті падали на дно пастки. Але деяким вдається втекти. Або ж лев просто не голодний. А тут зараз повинна бути атака. Ви це бачили?
Artlist.io.
Але тут якийсь тормоз сидить. Давайте, мабуть, перейдемо до іншої пастки. О, ось тут він мурашку схопив. Піймав, тепер висмокче всі її нутрощі, а потім викине порожню оболонку з ями.
Music licensing reimagined.
Після того, як лев з'їв достатню кількість мурах, а ми, як бачимо, їх тут достатньо, то він створює навколо себе кокон. У коконі істота зазнає метаморфозу і з'являється як прекрасна комаха, маючи 4 довгих, тонких та витончених крил. Доросла комаха відкладає яйця у пісок, з яєць утворюються личинки і починається все знову. Будують пастки, ловлять, їдять мурах, роблять кокони, перетворюються на дорослу комаху, яка знову відкладає яйця і так далі.
Artlist.io.
Тому ось так. А я вам дуже дякую за перегляд та увагу. Побачимося скоро в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!